Комментируй. Не стучи.
тридцять перше грудня. А ми їздили по посилку. Ліпота. Знімай. Так. Ага. І ось вимірювальні прилади. Ось нарешті я придбала собі вимірювальні прилади. Це у нас, зараз, зараз витягну. Це у нас E C-метр, за допомогою якого вимірюється електропровідність водички, і pH-метр, за допомогою якого вимірюється кислотність, кислотність водички. Ось такий pH-метр. Тут знімається ковпачок і занурюється ось цей прилад у водичку. І тут відображаються показники кислотності води. Залишилось мені купити вимірювач кислотності ґрунту і, можливо, зробити аналіз ґрунту. Тож ось так. Отакі я придбала собі подаруночки під ялиночку. Давно збиралась їх придбати, і нарешті я їх придбала. Ось такий подаруночок приїхав від моєї підписниці. Ось такі прянички. А це, це пастіло, я так думаю. Да. Ось такий смачний подаруночок під ялинку ми отримали тридцять першого грудня. Дякую велике. Всім привіт! І так, принесла я розсаду у мій розсадник, де стоїть моя розсада. Хай вона тут трішки адаптується і, звичайно, Треба буде її обробити, поки ще тепленько, гарно. І також підживлю рослинки, щоб вони, щоб вони росли долі. Можливо, трішки підчистю. Ось такі гарні рослинки. Зараз листя їм не дуже потрібне. І якщо воно е, трішки поломане, а так як е, ці рослинки, я так думаю, що ящики кидалися, хоча були замотані стреч-плівкою, і тут видно було, що тут рослинки. Але були кілька, кілька штук е, вистрибнули із ячейок. Тож, я думаю, що вони просто кидалися. Тому я і не пересилаю ось так у касетках. По цій причині, що травміруються коріння, травмується, якщо недобросовісні перевізники. Ну, а в нас вони, їх дуже багато таких перевізників, які недобросовісні. Так що дякую Андрію, що вислав мені зимою <laughs> цей сорт полунички, який я захотіла. Ще не виписувала я зимою ні разу полуницю, але <laughs> так як у мене зараз час є, то, то ж я виписала. І, звичайно, мені є де її поставити. Ось тут вона буде стояти в цьому розсаднику, де в мене рослинки ростуть, і будуть чекати до весни. Да, ще хотіла показати вам. Я... А, я ж не сказала, який же це сорт. Це сорт Аргентера. Так, і далі хочу показати Теу. Пам'ятаєте, я отримала її у такому не дуже гарному стані. Це ось то, що я пересадила із стаканів. Зараз подивимося, що тут. Я ще не бачу ніяких здвигів. А це ось вуса. Вуса виглядають мені наче краще. Ось, ось так виглядають вуса. Ось є зачатки коріння. Значить, із цими буде все добре. Да, єсть. Ці пустили коріннячко. Так що, думаю, все в нас вийде.
Відкрила вже, тому що дуже-дуже мокро. Ніяк тут не хоче просихати. Відкрила навіть он двері, бо дуже волого, от дуже волого. І боюсь, що можуть початися якісь кореневі або на листі почнуться якісь хвороби, тож я відкрила, щоб тут трішки просохло. Ось таке коріннячко вже. Ну і сьогодні вже перше січня. Я знаходжусь вже в іншій теплиці, в якій почала чистку полунички. Сідаю на стульчик і потрішечку, помаленьку, не спіша, чищу полуничку. Тому що навесні, навесні на вулиці дуже багато буде роботи. А тут я ще планую накрити і агроволокном, натягнути не так, як в минулому році я накривала зверху, ставила бутилки, <laughs> потім зверху накривала агроволокном. Це дуже трудойомко, дуже трудозатратно. Тому ми натягнемо ось так каплю, ну я покажу. І накриємо, щоб агроволокно було ось аж тут. Ще другий шар, виходить, не плівки, а агроволокно. Плівку не хочу купляти. Це лишні затрати, ну поки що я не готова до цього. Тому що якщо натягувати тут ще один шар плівки, звичайно, полуниця буде ще раніше, але тоді виникне проблема із опиленням. Тому я думаю, якщо, так як я в минулому році робила, накривала тут агроволокном, якраз полуничка зацвіла і вже почали вилітати бджілки. Тож, я думаю, і тут так само буде і в цьому році. Якраз період цей совпаде із тим, коли будуть вилітати бджоли. А тут їмось вкусняшки якраз. Ось такий в мене кріп росте в теплиці. Зараз покажу ось. Ось, ось так.
Ого! Ось такий кріп. Кріп на Новий рік. <laughs> Кріп на Новий рік виріс такий. Ой, як він пахне. Просто клас. І це не накрито. Тим більше, що в нас ця теплиця була відчинена все постійно. Це я зараз закрила, бо я тут працюю, щоб мені було трішки тепліше, щоб не мерзли руки, ноги. Ну і в мене ще патрон почав робити шкоду. Тож трішки на нього нагримала. Ось що він мені робить. Ось. Ось. Ось так він мені віддячив. Ну, надіюсь, він подорослішає і не буде таким бешкетником. Ось так. Ось так виглядає полуничка зелена-зелена. Гарна, навіть я бачила тут квіти. Ну, тут я сьогодні чистила, тут видаляла, а де раніше тут, то тут є он бутончики. Як бачите, ось, ось бутончики. Тому обов'язково треба відчиняти двері, щоб полуниця не заквітла. Ще рано. Ще треба почекати їй хоча б півтора місяця, поки піде в ріст. Звичайно, і ми у лютому вже закриваємо, утеплюємо двері, щоб, звичайно, провітрювати обов'язково ми провітрюємо. Відкриваємо форточки, коли сонячно, коли тут жарко, щоб не було конденсату. І конденсат, коли капає на лист, то робить опіки. Тож, щоб цього не було, обов'язкове провітрювання. Ну і з лютого місяця, думаю, до лютого я встигну почистити всі теплиці. І будемо закривати вже і запускати її на ріст, обробляти мідними препаратами від хвороб і хай. Звичайно, я ось коли обробляю, я обов'язково оброблю Медян Екстра, для того, щоб ранки затяглися і не було грибкових хвороб. Ну, а там побачимо. Звичайно, я ще не чистила так рано її ні разу, але ж погода така, що коли ось така шапка на ній, то і тепло, то там можуть розвиватися грибкові хвороби. Тож я вирішила почати чистку потихеньку-потихеньку, тому що на вулиці теж у нас дуже багато роботи, дуже багато чистки.
А ще ж навесні будуть відправлення, тож, звичайно, я стараюся трішки полегшити собі працю навесні і зробити те, що можна раніше, зробити раніше. Я думаю, вже великих морозів не буде, а якщо навіть будуть, то в мене є агроволокно, накрию зверху, щоб вона не вимерзла. Ну, хоча тут же ж є зверху плівка, то це вже накриття. Це вже накриття. Тож ось так. Всім миру, добра, всього найкраще. Все буде Україна. До побачення.